Наші вітання і благословіння, і хай істина Слова Божого приведе вас до пізнання Бога, щоби бути вільними від пут брехні.
Оскільки є незаперечні докази, зокрема молодості Землі.
Так, і про це свідчить магнітне поле Землі. Земля, вона як щитом захищена магнітним полем від агресивного космосу, від шкідливих сонячних випромінювань.
І ми повинні зрозуміти, що це поле з часом слабне. За понад сто тридцять років спостережень і розрахунків науковці з'ясували, що за сто років поле ослабло на п'ять відсотків. Якщо подивитися і відмотувати час назад, додаючи кожні сто років по п'ять відсотків, то можна бачити, що магнітне поле Землі буде більшим в одну і шість тисяч раза через тисячу років, в дванадцять разів через п'ять тисяч років. І насправді ми повинні розуміти, що чим далі, тим воно буде сильніше. І якщо говорити про більше ніж шість тисяч років, то є величезна ймовірність того, що магнітне поле буде настільки сильним, що просто винищуватиме все, що є на Землі. Тому ми можемо говорити про те, що в минулому Землі не може бути більше приблизно як шість тисяч років,
Доктор Барнс ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році опублікував монографію з розрахунками і з доказами про магнітне поле. І ці розрахунки враховуються і враховувалися при запуску в космос. Без цих розрахунків неможливо в космос запустити космічні кораблі, тому що потрібно знати геомагнітне поле Землі, щоб астронавти і кораблі не загинули, щоб їх просто не розірвало від радіації. Якщо ми розрахуємо вперед, то магнітне поле буде слабшити, і це призведе до природних техногенних катастроф. І ми на порозі цього, коли ми не будемо захищені від агресивного космосу. І все те, за чим ми зараз спостерігаємо, що згорає в атмосфері, воно буде долітати до нас. І ми будемо уражені, і вся планета Земля радіацією.
яка знищить усе живе на планеті. І як і писав апостол Петро, що земля і всі справи на ній згорять. Відки він це знав? Він вчився у Бога, який прийшов на землю в тілі, у Ісуса Христа. І ми мусимо розуміти, що ось ці катаклізми, які насуваються на нашу планету, це є предвісники швидкого другого пришестя Христа. І ми мусимо до цього бути готовими, враховуючи знання, зокрема, про магнітне поле Землі.
Тому недоведені гіпотези про мільярди і мільйони років Землі мають поступитися прямим доказом молодості Землі.
Щоб розібратися у цих питаннях краще, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який ви також знайдете в описі до цього відео. Нехай Господь поблагословить вас.
Щоби іще раз ствердитися, що наука і Біблія не суперечать один одному, а навпаки, наука доказує Творця.